Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові, мої любі. Піднімаю вам трошки настрій. Сподіваюсь, якщо у вас все добре, посміхніться. І починаємо нашу карту дня. Спочатку для України, потім особисту кожен вибирає собі, а потім надії. І так, дивимося енергії сьогоднішнього дня. Карта номер 1. Четвірка жезлів. Тобто це якась проміжкова перемога, якась маленька, не є ще велика. Це, як кажуть, свято одного дня. Свято одного дня. Тобто енергія йде дуже гармонічна, тому що часто цю карту називають золотий перетин. Чи як він називається? Золотое січення. Здається, золотий перетин. Якось так. А хто погуглить, хто розбирається в цьому, це перфекціонізм, як це сказати. Це настільки гармонічно йде, в балансі. Ось, але, бачите, все рівно, жезли – це є вогник, це є вогонь, запал. Ось це, що зараз відбувається, це запалює нас на майбутнє. Наш дух піднімає. Щось таке станеться, що підніме наш дух. Мудрість, наша мудрість, наша глибинна мудрість. Зверніться сьогодні, ось дивіться, Україна, вона глибинно мудра. Тобто наша мудрість настільки глибока, що її неможливо не медіа задурити, нічим. Ми несемо це у світ, цю мудрість, цю внутрішню силу, ми несемо її у світ. І гармонізуємо. От це українці, бачите, український карта дня для України. Тобто ось цю мудрість вікову нашу, наш дух ми несемо у світ і гармонізуємо його. Ось це повинен світ знати, і він дізнається про це. І, в принципі, ще, знаєте, якийсь груз Україна зніме з плеч. Дивіться, дуже хороші карти сьогодні для України випадають. Якась новина, якась ідея, якесь мудре рішення.
Нас показує у світі ще більш нас поважають. Ви бачите, у нас поки що потенціал, тільки потенціал у нас є. Тобто нуль, наші всі таланти, можливості ще приховані. Цю мудрість треба ще знайти. А я би казала, розбирайтеся кожен з собою. Свій внутрішній потенціал кожний повинен знайти. І тоді від кожного ось такий потенціал, і ми всі разом переможемо. Щоб ви це розуміли. У нас дуже мудрий народ. Ось так якось я бачу. Сьогодні у нас така енергія в країні, що ніби ось цей потенціал відкривається. Якась мудрість, якийсь талант, скарб якийсь український з глибин, ніби він піднімається. Ось це розкривається. Ми черпаємо ніби з криниці. І це нам допомагає, піднімає наш дух. Якось так. Дуже хороші енергії у нас сьогодні. Дуже хороші енергії. Хороші новини якісь ідуть. Можуть із-за кордону. Ну, скоріш за все, з-за кордону. Я тут військової карти не бачу. Тому я скажу поки що так, що хороші новини з-за кордону йдуть. Ось так. Тепер давайте індивідуальний розклад дивимося. Вибирайте одну з трьох карт. І що чекає вас сьогодні? Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, мої дорогенькі, вибирайте свою карту, а ми пішли далі. І так, хто вибрав карту номер 1? Що вас сьогодні чекає? Паж жезлів. Паж жезлів – це новий початок. Чомусь вам прийдеться сьогодні навчитися. Якийсь запал ви сьогодні дістанете. Можливо, з дітьми ви сьогодні повозитись треба. Можливо, діти до школи пішли, треба з ними зробити уроки, наприклад. Ну, сьогодні трошечки так, знаєте. Ось. Можливо, хтось збирається в дорогу. Можливо, якісь, це навіть вісточки, гості можуть бути з-за кордону або приїжджі. Ось. І, можливо, людина Ви знаєте, ну, пажі вони ще й учні, так? Можливо, що ви хочете вивчати якусь мову. Або ваші діти. Можливо, ви зараз за кордоном і треба старанно вчитися, тому що пажі – це щось іноземне. Тобто людина зацікавилась якоюсь іноземною мовою. Можливо, іноземець появиться у вашому житті, або іноземка. От якось так. Але головне – хороші новини. Діти, учні, якесь навчання, новий початок. Може бути початок на роботі, може бути десь на новому місці ви десь переїхали, теж новий початок і дуже перспективний. Це карта перспектив. І друга. А друга у нас 7 монет. 7 монет. Ви вклалися, ви тяжко працювали. Можливо, ви розтратились дуже. Тобто вклалися в якусь роботу, щось ви зробили, проробили, гроші десь вклали, чекаєте дивідендів. Ця карта нам каже терпіння. Майте сьогодні терпіння. Не спішіть нікуди. І сьогодні бажано не вкладати гроші. Бажано. Сьогодні притримайте гроші в хаті. Притримайте гроші для себе. Зробіть, можливо, навіть запас, не тільки грошей, а якихось товарів, продуктів. Ця карта ще й запаслива, можна сказати, трошечки і хом'ячка. Четвірка монет і сімка так само, можна сказати, запасіться. Запасіться їдою, водою, чимось таким. Ось ця карта каже. І терпіння. Майте сьогодні терпіння. Ось так. І третя карта. А третя карта у нас трійка кубків. Ви знаєте, це хороша карта. Це свято. Можливо, в когось день народження сьогодні. Можливо, в когось хтось з війни прийшов. Хтось одружується. Тому що, ну, в принципі, сьогодні субота. Можливо, хтось заміж виходив, якийсь юбілей, тому що, ну, по телевізору часто я бачила, і ви так пишете, що хтось воює, а хтось святкує. Ну, от якось так. Хороший настрій у вас сьогодні, гостей чекати можна. Можете в гості сьогодні піти. Але це свято, маленьке свято. Це так, знаєте, взагалі-то трійка кубків – це таке дуже близьке оточення. Дуже близьке оточення. Тобто радість, хтось прийшов з війни.
На паузу, наприклад, на тиждень відпустку дали, наприклад. Ось, або декілька днів, або проїздом хтось, або хтось до вас завітає в гості, або ви десь поїдете, святкування чогось. Якось так. Ну, це і хороший настрій, в принципі, хороші. В принципі, я так скажу, всі три карти хороші. Сьогодні, і ви бачили, основний для України був хороший розклад. Сьогодні, в принципі, субота. Дуже хороший день. Я відчуваю, дуже хороші якісь енергії йдуть. Ось так якось, мої дорогенькі. Тепер давайте йдемо до карти надії. Так, карта надії, і вона вже вискочила. Два кубки. Дружелюбно, дуже дружелюбно. Надія в нас на наших партнерів. Бачите, Україна має величезну надію на наших партнерів. У скрутну ситуацію. Це, ну, ви знаєте, які це країни можуть бути наші партнери. Це не тільки поляки, і не тільки англійці, тобто Велика Британія, це і американці нам допомагають. Це взагалі, ви знаєте, навіть потрохи, хоч і Німеччина, наприклад, я чула, Німеччина, Португалія, ще якась Греція, здається, не закривають, наприклад, кордонів, але Німеччина все рівно, навіть той Шольц, він міняє, я бачу, він міняє риторику. Ось так, мої дорогенькі. Бачите, надія в нас величезна надія на щирих партнерів, тому що двійка кубків – це справжні друзі. Це не є шіглі-міглі якісь там, знаєте, шарлатани, які... Ні, це не турки. Турки, вони завжди були хитрі, щоб ви знали. Ось. Вони і не за нас, і не за русських. Ось. А тут справжні, справжні, щирі друзі, які в скрутну хвилину і будуть нас супроводжувати, бачите, до перемоги. Вони нам будуть допомагати і після перемоги, до речі, щоб ви це розуміли. О, бачите? <laughs> Я тільки казала, тут, будемо так казати, сильне слово «так». Ми з вами. Це як от кулак, 5 пальців. Ми разом до перемоги. Мої дорогенькі, наші партнери, наші друзі, справжні друзі і партнери, вони до перемоги з нами. Вони нас не кинуть, щоб ви це розуміли. Вони нас доведуть до перемоги, тобто допоможуть нам. І я не здивуюся, якщо вони і втрутяться, якщо треба буде. Особливо, якщо ядерка там буде десь. Ось, бачите, хороша, хороша надія у нас сьогодні, чудова надія.
Надіємося на наших військових, це все рівно, тому що без наших військових ми ніщо. Вони у нас чудові. Я так люблю дивитися, як десь в Тіктокі чи де показують наші. Такі вони посміхнені, навіть тяжкі хвилини шуткують, посміхаються. Такі вони, ну такі наші рідні хлопці, правда? Обожнюю вас, мої любі українці, ви найкращі. Ви знаєте, я так пишаюся вами, що я українка. Це історичний момент. Ми живемо в такий історичний момент. Люблю вас, цілую, обнімаю. Мирного вам дня, мої дорогенькі. Піднімаємо собі настрій, віримо в перемогу. Ми впевнені, що ми переможемо. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України! І смерть тим тварям. Ось так, мої любі. На все добре. Гарного вам дня, чудового настрою.